Привіт! Ви на каналі ТТСК Тепло та сучасний клімат. З вами я, Максим Яковець, і сьогодні ми поговоримо про одну з найбільших дратівливих проблем газових котлів. Чому ваш газовий котел вмикається по 20 разів за день і виїдає газ, навіть коли вдома тепло? Причина в тактуванні. І сьогодні я покажу, як з ним розібратись просто і зрозуміло. Що таке тактування? Рано чи пізно кожний користувач стикається з явищем, яке називається тактуванням. Простими словами, котел ввімкнувся, нагрів, вимкнувся і знову ввімкнувся. І так постійно. Звучить знайомо? Тоді ви точно замислювалися. Це взагалі нормально? Чому так відбувається і що з цим робити? Чим шкідливе тактування? Тактування викликає реальні проблеми: підвищення споживання газу, знос деталей і скорочення ресурсу котла. Звідки береться проблема? Більшість наших будинків чи квартир – це площа до 100 квадратних метрів, а найпопулярніші моделі котлів – це настінні 24 кВт турбовані. Чому саме 24 кВт? Бо така потужність потрібна для двох точок водорозбору. Наприклад, душ і кухня одночасно. Але що відбувається в реальності? В опалювальний сезон, особливо в міжсезоння, теплових втрат менше і 24 кВт – це занадто. А тепер уявіть, ви щодня втрачаєте гроші просто через одну кнопку, яку не натиснули. Я покажу вам, де ця кнопка і як вона допоможе зменшити витрати на опалення. Чому конденсаційні котли не тактують? У сучасних конденсаційних котлах тактування практично відсутнє. Чому? Бо вони мають широку модуляцію потужності від 2 до 24 кВт і можуть працювати навіть на мінімальній потужності. Але є нюанс: конденсаційний котел коштує дорожче, потребує підключення до каналізації, бо виділяється конденсат. І якщо немає можливості провести каналізацію або обмежений бюджет, люди обирають звичайний конвекційний котел. Як боротися з тактуванням? Перше і найпростіше – встановити кімнатний термостат. Котел працюватиме не по температурі теплоносія, а по температурі в кімнаті. І це суттєво зменшує кількість увімкнень. Основні причини тактування: завелика потужність котла, перегрівається і вимикається, недостатній тиск газу, можливо, засмічений газовий фільтр, помилки монтажу термостата, Поломки насоса, засмічення фільтра на опаленні, помилки при встановленні термостата. Не можна монтувати термостат у підвалі, біля вікон, дверей або батарей, поруч з побутовою технікою, на кухні, на протязі або під прямими сонячними променями. Правильно встановлювати у найхолоднішому приміщенні, де реальна температура. Чищення фільтра. Якщо забився фільтр перед насосом, котел швидко нагріває малий об'єм води, вимикається, чекає, знову вмикається. Класичне тактування. Очищайте фільтр хоча б раз на рік після закінчення опалювального сезону. Інші причини тактування – засмічення труб, особливо на звужених ділянках, неправильна робота насоса, наприклад, заблокувався ротор або є повітря в системі. Щоб усунути це, відкручуємо гайку, спускаємо воду і прокручуємо вісь викруткою. Що ще можна зробити? Обмежити частоту увімкнення. Зазвичай в меню сервісних налаштувань котла один раз на 10 хвилин. Зменшити потужність пальника і, звичайно ж, правильно встановити кімнатний термостат. Висновки. Налаштуйте котел відповідно до теплових втрат будівлі. Регулярно проходьте сервісне обслуговування. Встановлюйте кімнатний термостат правильно і професійно. А якщо потрібна допомога з підбором котла або термостата, телефонуйте за номери на екрані. З вами був Максим Яковець. Дякую за підписку, вподобайку і коментар під відео. Ми завжди читаємо і відповідаємо. До зустрічі на каналі ТТСК, де тепло по-розумному.